Раніше на цьому місці кипіла торгівля. Зараз масштаби речового ринку у Рівному зменшують до мінімуму і прибирають кіоски, які залишили по собі власники після виходу з базару. Рівнянка Оксана виносить з колишньої торгової точки товар, який залишився. Жінка каже, про можливий демонтаж знала, однак не було часу забирати старі речі.
В принципі, я цього не знала, але я знала, що рано чи пізно це станеться.
Але а чому не, не забрали ці речі раніше, які тут є?
Ну, не було коли, в принципі, не зносились, то й того й не забирали.
Комісія з питань звільнення Рівного від тимчасово встановлених споруд визначила чотири кіоски на вулиці Замковій, які підлягають демонтажу. Заступник міського голови Євгеній Іванішин зазначив, що ці споруди були встановлені без паспортів прив'язки, а їхні власники не мали діючих договорів оренди земельної ділянки. Демонтують кіоски працівники ШЕУ на складі комунального управління і зберігають усі незаконні мафи.
Для того, аби отримати це назад, власник має надати документи про те, що це його власність, і оплатити проведений демонтаж і період зберігання на міській базі ШЕУ.
Демонтують у Рівному не лише кіоски, але й гаражі. Однак під час воєнного стану власникам роблять усні попередження та закликають самостійно прибирати свій брухт з вулиць.
Дуже багато незаконно встановлених споруд вже було демонтовано. На щастя, є й свідомі люди, які, почувши, що їхня споруда внесена в перелік під демонтаж, тихенько, самостійно, самі демонтовують споруду, вивозять її і чим самим і економлять наші бюджетні кошти.
Територію біля речового ринку міська влада має намір облагородити. Серед варіантів облаштування тут паркомісць. Однак нині на вулиці Замковій кипить будівництво.
Це міська земля, і ми бачимо, що це територія, яка активно розвивається. З одного боку відбувається реконструкція стадіону, з іншого боку зведення багатоквартирного житла. І ця територія, ну, має якось облагороджуватися тут, чи парковки для автомобілів нормальні мають бути, або, ну, хоча б якась транспортна інфраструктура.
Загалом незаконно встановлених тимчасових споруд у Рівному нарахували кілька сотень. У найближчому майбутньому планують демонтувати нелегальні кіоски з шаурмою та кавою в центральній частині міста. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.